Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, сьогодні 17 січня і в Башкирії давайте подивимося, дібралася я до розкладів. Протистояння людей, да, вони вийшли на вулицю. По даним РосМІ, місцевого активіста приговорили, засудили до 4 років колонії по справі про розпал міжнаціональної розні, тому що він негативно висловився в адресу трудових мігрантів Середньої Азії і мешканців Кавказу. По другій версії російських СМІ він призывал местных жителей не ехать на війну в Україні. Після цього ви скидаєте мені відео, там, де жінка з Башкирії, вона призвала земляков, боже, я сьогодні призвала земляков прекратить воевать в Україні и вернуться домой, чтобы защитить своих. Я перепрошую, мені сьогодні важко перекладати одразу. Так, давайте подивимося, що взагалі, що це за протести. Ну і у вас питання, чи це почалося, да? Що невже почалося? <clears throat> Нам з вами говорили карти, багато розкладів про те, що протести мають початися на Росії, да, і почнеться з якоїсь однієї території. Дивіться, карта правосуддя. Ну, вийшли за справедливість, карта сама перевернулася, да? Бажання справедливості, бажання отримати якийсь баланс, да? Ну, про справедливості, бажання справедливості. Що це за протести? Знаєте, довели людей, мало того, що незадоволення і страх народа від самої системи. Та? Тобто люди дійсно вийшли, тому що перестали боятися, тому що набридло боятися, знаєте, по правосуддю, а який сенс боятися? Ну, тобто, вийшли з певною метою, з боротьбою за правосуддя. Як будуть розгортатися події?
Це початок. Це початок руху, але, на жаль, він по пажу і буде обмежений. По пажу це означає, що не буде великого розвитку. Да? Можливо, якісь ситуації емоційні вони ще будуть, люди ще, знаєте як, вони, може, і будуть висловлювати своє незадоволення, але по вісімці мечів їх емоції, їх незадоволення буде обмежене. Але по тузу жезлів це початок якогось руху. Тобто це початок, можливо, протистоянь. Да? По жезлам це соціальне. <clears throat> Давайте перепитаємо, який буде результат цих протистоянь. <clears throat> Ну, дивіться, цікаво, а ці протистояння чим закінчаться? Ну, вимушено, да? Вимушено для того, щоб захистити себе, доведеться, можливо, відмовитися від тієї ідеї, да, ну, за яку вони вийшли по дияволу, я так розумію, що будуть їх, бачите, як відбивати, да? Намагатися заспокоїти людей. А взагалі дуже цікава тема. Тобто це протистояння, чим воно закінчиться? Воно йде як колесо фортуни. Це, знаєте, як якась кармічна подія, як якась подія, яка може запустити собою низку інших ситуацій. Тобто ця подія запустить ще якісь ситуації. Вона, як, знаєте, як поштовх іде. Два туза виходить. Виходить туз жезлів, виходить туз пентаклів. Пентаклі, звісно, карта не швидка, да, але дуже стабільна. Тому, якщо туз пентаклів виходить, знаєте, це із серії рано чи пізно це все рівно трапиться. Тобто карти про це. У людей почне зріти якийсь план. У людей люди почнуть, знаєте, не боятися бути незадоволеними. Не боятися бути. Можливо, якусь інформацію будуть розносити. Можливо, знаєте, як почнуть перешіптуватися. Ну, в принципі ж, всі процеси соціальні, всі протести, всі протистояння людей, вони ж з цього і починаються, коли люди починаються шепотітися, знаєте. Тому Незадоволення почне рости, і в плані соціального це тільки початок. Ще якась, в якійсь стороні, да, ще в якому місті, або там, ну, на якійсь території може повторитися подібна ситуація. Щось такого плану ще може бути. Взагалі ще момент такий, про що ще карти можуть говорити. Чим це все закінчиться? Тим, що будуть <clears throat> душити людей соціальним. Будуть, <clears throat> перепрошую, <clears throat> сьогодні важко говорити. Для того, щоб придушити це протистояння, <clears throat> будуть намагатися і інформацію по ньому тримати в таємниці. Карти ще про це можуть говорити, да? Рицарь кубків і карта місяця. Зробити так, щоб не багато людей, знаєте, щоб не розповсюдити інформацію. Можливо, якісь фейкові новини будуть з приводу цих протестів, або якась фейкова інформація. Будуть, можливо, залякувати, тому що тут карти і про це можуть говорити. Місяць, королева жезлів. Це, знаєте, вплив на людей через статки, не стільки через гроші, скільки через умови життя. Через умови життя. По дев'ятці пентаклів це блага, в яких люди живуть, блага для соціального населення. Тому тут можуть якось впливати на це, на якість життя. Ну, для того, щоб залякати, щоб, знаєте, щоб тримати людей, щоб не повторилося щось таке. Ну, тобто так. От дивіться, влада що буде робити з цим протестом? Буде розганяти. І причому, бачите, як цікаво, можливо, об'ява якась буде, можливо, подія якась буде голосна, але по п'ятірці пентаклів. Тобто намагатися зробити так, щоб людям було страшно і холодно, і, ну, я не знаю, це, ну, можливо, дійсно вплинути на добробут людей. Може, потім якісь міри будуть, знаєте, як міри покарання, міри для того, щоб більше ніхто не подумав вийти, бо переживали там, може, там за своє майно, за своє житло, можливо, штрафи якісь будуть, да, або там, я не знаю, відключать воду, тепло відключать. Ну, це ж може до абсурду доходити, да?
Який матиме розвиток, хотіла спитати, і карта світу виходить. Давайте спитаємо, інакше, да, ще питання задамо. Який розвиток матиме це протистояння? Який розвиток для Росії матиме це протистояння? О, і знову, бачите, 8 жезлів – це те, що запускає інші процеси. Тобто це як початок якихось змін. Після чого, після цього протесту почне щось змінюватися. Можливо, десь ще буде. Дивіться, двійка жезлів другий раз виходить. Можливо, ще з якоїсь сторони. Але не всі люди, бачите, як народ боїться. Народ боїться, боїться втратити своє, боїться, що буде, можливо, якесь придушення. Може, дійсно, знаєте, по п'ятірці пентаклів почнуться якісь вплив на людей в плані добробуту. Кішка проситься, панство, одну секундочку. Тому, друзі, ось така ситуація. Що ці протести для Росії? Дивіться, другий раз. Ну, магія. <laughs> Значить, точно якісь процеси запустяться. Колесо фортуни, да? Тобто якісь події кармічні, це те, що мало статися, це незворотні процеси. Це із серії дочекалися. Да? Тут, ну, щось таке може бути. Це ті речі, які будуть впливати на подальше життя в цілому всієї країни. Тобто це понесеться, це рознесеться. По двійці жезлів це рознесеться далі. Колесо фортуни – це карма. До цього все йшло. Знаєте, як рано чи пізно все рівно щось вибухне. І знову два туза. Слухайте, ну карта сьогодні. А що це в контексті війни? Мені цікаво ще таке питання. В контексті війни в Україні, да, оці протести. Що це в контексті війни в Україні? О, туз пентаклів. Це шанс <clears throat> відволікти увагу, шанс щось змінити. І, ви знаєте, можливо, ця тема, вона приверне до себе увагу всередині країни, тобто можуть початися якісь незадоволення, якісь заворушки всередині країни. Люди почнуть думати. Да? Тобто люди почнуть думати. Ну, не всі, друзі. По відлюднику це прям одиниці, ну, хто вміє це робити, да? Хто може там бачити інформацію, людей, які, ну, хоч якось може там аналізувати можуть інформацію в контексті війни. Дивіться, правосуддя. Це прямим чином це ніяк не вплине на війну. Звісно, тут, ну, по повішеному, по четвірці кубків, знаєте, як буде придушене, недостатньо сили. От якби більше народу вийшло, да, якби піднялися прям, от, ну так, щоб прям всі, от тоді, звісно, був якийсь результат. А так, ну, змусить задуматися і почати щось виясняти всередині Росії. Я так розумію, що, ну, на Росії ж скоро почнеться. Чого тепер на Росії чекати після цих протестів? <clears throat> Ну, будь ласка. Мало того, що людям буде страшно знаходитися, можливо, знаходитися, бути у себе в країні, да? Можливо, по королеві мечів взагалі це карта війни, але і карта певних спецслужб всередині країни, від яких може бути страшно. Тобто тут можуть бути якісь покарання. Вісімка пентаклів з королевою мечів може показувати на покарання таке, знаєте, не те, що законне, а затримувати, можливо, будуть, ну, дуже багато людей. Да? Може, чистки якісь почнуться серед населення, серед зачинщиків. Страшно, бачите, от будуть намагатися, знаєте, знищити на корню. Тобто зробити так, обмежити і залякати людей так, щоб у них навіть і думки не було десь кудись виходити і щось таке от подібного плану робити. Дуже боїться. Давайте подивимося, що Кремль на всі ці протести. Що Кремль на всі ці протести, яка реакція?
Дуже неочікувано, дивіться, тут дійсно певні розчарування, неочікувано, і тепер будуть намагатися знайти вихід з цієї ситуації. Інформацію будуть намагатися приховати, чи то справжню інформацію, чи то взагалі в цілому інформацію. Да? Це, знаєте, як будемо тримати інформаційну тишу серед людей, робити такі речі, щоб люди більше не вставали. Заяви якісь будуть, заяви якісь будуть. А взагалі, знаєте, є розуміння, а взагалі є розуміння того, що дійсно задумалися, можливо, десь злякалися. Тобто, ну, да. Добре, друзі. Цікаві події починаються. Да? Не просто так з початку січня я з ким не розмовляю, всі ну, хто відчуває, да, цей інфопростір, всі підтверджують те, що січень важкий в плані простір давить трошки, інформації багато, подійності багато, і щось таке, знаєте, таке відчуття, що це ще не саме важке, що може бути. Тому, друзі, тримаємося, віримо в перемогу. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.